Нещодавно університетська бібліотека поповнилася незвичайним виданням поезії під назвою «Я радість не взяла з собою». Книга вийшла у Кракові 2023 року завдяки підтримці Асоціації письменників Польщі, зокрема в особі професорки Анни Насіловської та голови Варшавського відділення асоціації, прозаїка, поета та перекладача Збігнєва Збиковського. Ця подія відбулась в рамках проєкту товариства «Спільномова», який започаткований українцями для популяризації української літератури у Польщі під час війни в Україні. До збірки увійшли вірші шістьох молодих поетес, що опинилися у Польщі 2022 року. Запрошуємо до перегляду матеріалу, який дасть можливість почути деякі твори в авторському виконанні та прослухати пісню на слова одного з віршів.
Юрію Левченку. Тільки серце судомить, а як там тобі в небесах? Чи дорога легка, чи зустріли тебе побратими, квилить мати, по яких же тепер відшукати стежках? Як же світ віднайти за слідами легкими твоїми? Доня знає тепер, це навіки безжальна війна, доні терпнуть долоні, зривається вітер, лоскоче, голос лагідний твій усе ще в серці луна. Доня знає всю правду, та вірити доня не хоче. А до тебе тепер, ціла вічність до тебе тепер, а до тебе тепер ні перепусток, ані кордонів, притулився до серця, і світ аж навколо завмер, вже чекають на тебе в небесному батальйоні. Тільки серце судомить, а як там тобі в небесах? Мати гірко мовчить, мати ридає нестримно, квітнуть маком сліди і зникають десь у степах, і заносить снігами навіки твою Україну.
І зараз, коли я мовчу, як стіна плачу, як вирва, вгрузання котрої усе світ чув, як хрест, що його просочила сльоза і кров, зміїться в мені це було, все було. Роками, віками, углиб, у пітьму, губилося сонце у чорнім диму, згорало, родило нове, але ось морозно зіяє в мені почалось. Це прірва холодна, це чорна діра, мара, та що більше, ніж просто мара, це тінь, що від мене, це скрик, що в мені, гарячі слова на підвальній стіні, останні слова. Маріуполь, Ірпінь. Для тіні я надто ущільнена тінь, для жінки я просто загусла вода.
Котра й не замерзла, але й не відтанула ніч мені люта, бо люто триває тільки принишкла голодна трава, є тільки та тиша, котра вибуха, є те, що прийшло від страшного гріха. Мовчати, молитись, молоти біду, місити чорнозем, косити орду, щоб лютий замкнув своє коло вогню, щоб скинути врешті гарячу броню, щоб перемовчати, і нові голоси росли з глибини, як трава, бо єси ти, Господи, нас збережи і спаси, сокрий і спаси, пробач і спаси.
Спи, моя ластівко, зіронько, спи, сни тобі сни, не важкі, не пророчі, хай тобі сняться весняні степи. Тихої, тихої, тихої ночі. Хай тобі сняться квітучі міста, Київ каштановий, Харків бусковий і Маріуполя сакорота, місто Херсон у тюльпанах казковий. Спи, моя ластівко, скоро весна, майже весна, і вона неминуча, хай тобі сниться рипуча сосна, з міста пахучо соснового буча.
Певно, що радість я не взяла з собою. Вона так і лишилася мружитись на підвіконні, де поруч, ймовірно, духмяно зацвів мандарин. Можливо, я помиляюсь, і вона у сукні вільного крою кружляє собі біля шафи і ловить проміння лимонні у ще в лютому зібраний в зморшки легкий крепдешин.
Чи, може, вона попиває міцнющу каву з горнятка, яке я не встигла розпакувати, бо щойно у січні придбала цей дрезденський сувенір? А може, вона просто сидить на канапі, розгублена, як намистини в порозі розірваної прикраси, як їх зібрати, повикочувати з-під завалів, як їх по-новому нанизати на шворку з надій і вір? Як тобі, радосте, вдома? Чи ж є ще те дома? Чи ти хазяйнуєш там, чи мене виглядаєш, чи заплакана молишся біля наших вінчальних ікон? Радосте, тиха моя, проговорена і несвідома, не беручка до тривожних кишень, як документ, радосте мого дому, домашня моя радосте, дочекайся мене, хай хоча б стелею неба і стінами дива вцілілих бучанських крон.